HATOR Icefall Pro Wireless – гаряча новинка, яку бренд вперше представив у популярному серед геймерів форматі сімдесят п'ять відсотків. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року ця клавіатура дебютувала на українському ринку, привертаючи увагу завдяки багатофункціональності, преміальним складовим і унікальній позиції в бюджетній лінійці Icefall. Візитівкою серії стала доступність її моделей, включаючи мембранні клавіатури. Однак новинка суттєво вирізняється розширеною функціональністю та можливостями, властивими для більш дорогих пристроїв бренду. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. Клавіатура HATOR Icefall Pro Wireless пропонує три режими підключення, гарячу заміну перемикачів, багатошарову шумоізоляцію, ручне змащення перемикачів і стабілізаторів, кольоровий T F T-екран та алюмінієвий регулятор гучності. І все це за рекомендованою ціною дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, що робить її доступною для широкого кола користувачів. Чи відповідає ця клавіатура високим очікуванням у реальному використанні? Перевіримо це разом. Клавіатура постачається у компактній коробці з яскравим та інформативним оформленням. На її звороті наведено опис технічних характеристик, сумісності з операційними системами та список аксесуарів. Внутрішнє пакування забезпечує надійний захист від пошкоджень, а у комплект входять U S B Type-A ресивер для бездротового підключення, кабель U S B Type-C у тканинному оплетенні, адаптер U S B A до C, пулер для зняття кейкапів і перемикачів, а також посібник користувача. Комплектація повністю відповідає стандартам бездротових клавіатур, включаючи всі необхідні аксесуари. HATOR Icefall Pro Wireless – перша клавіатура компанії у форм-факторі сімдесят п'ять відсотків. Цей компактний формат швидко набирає популярності серед геймерів та професійних користувачів, адже він забезпечує більше простору для маневру мишею, що важливо для комфортної гри. Модель зберігає ключові функціональні елементи – F-ряд, блок стрілок і навігаційні клавіші. Проте розкладка має свої відмінності від класичних сімдесятип'ятивідсоткових клавіатур. Через інтеграцію кольорового екрану і металевого регулятора кнопка Home розташована праворуч від F дванадцять, а Del, Page Up і Page Down згруповані вертикально біля правого краю. Блок стрілок зміщено лівіше і трохи нижче порівняно зі стандартом, а правий Shift має зменшений розмір. Ну і така компоновка потребує звикання, особливо якщо ви раніше не працювали із нестандартними клавіатурами. До того ж, кейкапи нестандартного розміру можуть спричинити труднощі під час заміни. Дизайн виконаний у класичному чорному кольорі з матовим покриттям, стійким до слідів пальців, що забезпечує акуратний вигляд пристрою. R G B підсвічування додає клавіатурі унікальності, дозволяючи налаштовувати її відповідно до особистих уподобань.
М'якість збірки загалом на належному рівні. При спробах скручування скрипів і деформацій немає. Однак назвати конструкцію монолітною не можна. Пластик корпусу і кейкапів ззовні та на дотик поступається преміальним матеріалом, що цілком очікувано, адже основний акцент зроблено на функціональність та внутрішню начинку. Вага клавіатури без кабелю за нашими вимірами становить сімсот шістнадцять грам, хоча виробник заявляє сімсот п'ятдесят. Незважаючи на цю різницю, Icefall Pro Wireless стабільно стоїть на столі і залишає приємне враження від використання завдяки гарній якості збірки. Кольоровий T F T-екран у верхньому правому куті корпусу – це ключова особливість моделі. Він показує активний режим роботи, рівень заряду акумулятора, дозволяє керувати R G B підсвічуванням і підтримує гіф-анімації та персональні зображення. Є й додаткові гарячі клавіші для управління ним. Окрім екрана, клавіатура оснащена металевим регулятором гучності. Він плавно обертається, а натискання забезпечує чіткий клік і активує функцію Mute. Таке рішення гарантує комфорт і точність у використанні. Верхня частина корпуса виготовлена з чорного пластику з гладкою матовою поверхнею. Вона не лише має стильний вигляд, але й є практичною. На ній не залишаються відбитки пальців. Під стрілками на передній грані лаконічно нанесено логотип HATOR, який гармонійно доповнює дизайн і додає завершеності загальному вигляду. Нижня частина корпуса виконана з шорсткого матового пластику чорного кольору, на ній розташована інформаційна наліпка. Якість збірки заслуговує на високу оцінку. При умисному скручуванні корпус лише трохи прогинається, демонструючи достатню жорсткість і надійність конструкції. Для зручності передбачені двоярусні відкидні ніжки, що дозволяють регулювати кут нахилу клавіатури. На кутах основи розташовані чотири прогумовані опори, що забезпечують стабільне зчеплення з поверхнею та запобігають ковзанню. Підключення клавіатури здійснюється за допомогою чорного знімного кабелю довжиною один і вісім метра. Він має середню жорсткість і нейлонове оплетення, схоже на паракорд, а феритовий фільтр допомагає знизити електромагнітні перешкоди. На задній панелі клавіатури знаходиться порт U S B Type-C для підключення цього кабелю. Він розташований по центру і трохи втоплений у корпус, що додає дизайну акуратності і захищає порт від випадкових пошкоджень. Роз'єм Type-C без проприєтарних направляючих дозволяє замінювати стандартний кабель на сторонній для кастомізації, а підтримка дротового та бездротового підключення компенсує відсутність бокових отворів для кабель-менеджменту. Між основним блоком клавіш і трьома додатковими кнопками розташовані три світлодіодні індикатори, що відображають статус Caps Lock, режим підключення та рівень заряду акумулятора. Останній світиться під час процесу і гасне після повного заряджання, а при низькому заряді блимає. Ці індикатори вдало інтегровані в дизайн клавіатури, додаючи зручності у використанні.
HATOR Icefall Pro Wireless підтримує три способи підключення: два і чотири гігагерци через ю ес бі ресивер, Bluetooth п'ять три із функцією роботи з кількома пристроями і дротовий режим через роз'єм ю ес бі Type-C. Перемикач для вибору режиму розташований на лівій бічній грані корпусу, гармонійно інтегруючись у загальний дизайн. Механізм перемикання добре продуманий, забезпечуючи надійність і комфорт у використанні. У режимі два і чотири гігагерца клавіатура працює з частотою опитування тисяча герц, забезпечуючи швидке й точне реагування на дії користувача. При Bluetooth з'єднанні частота становить сто двадцять п'ять герц, стандартний показник для цього типу підключення, оптимальний для більшості завдань, окрім найвимогливіших кіберспортивних сценаріїв. Клавіатура підтримує до трьох Bluetooth профілів, кожен із яких можна прив'язати до окремого пристрою. Акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин забезпечує до шістдесяти годин автономної роботи, що є середнім показником у порівнянні з іншими бездротовими клавіатурами. Наприклад, модель HATOR Rockfall три T K L Wireless пропонує до ста шістдесяти годин автономності, що підкреслює позиціонування Icefall Pro Wireless. ю ес бі-ресивер для підключення на два і чотири гігагерца зберігається в спеціальному відсіку на правій бічній грані клавіатури. Це рішення запобігає його втраті під час транспортування та забезпечує зручний доступ у будь-який момент. Клавіатура оснащена механічними перемикачами HATOR Aurum Orange Linear версії два нуль три Pin, що мають лінійний тип натискання. Вони забезпечують силу натискання п'ятдесят грамів, спрацьовують на відстані один і дев'ять міліметра, а їх повний хід становить чотири міліметри. Завдяки трохи збільшеній силі натискання друк стає комфортнішим, а кількість випадкових натискань зменшується. Корпус перемикача у верхній частині з полікарбонату та нейлоновий знизу, що забезпечує стабільність конструкції. Шток створено з пі о кей пластику, який гарантує плавний і пружний хід без тертя чи скрипів. Контакти покриті композитним золотом, що збільшує їхню довговічність і забезпечує точність роботи навіть після тривалого використання. Виробник попередньо змастив перемикачі, проте для ідеального звучання деякі з них можуть потребувати додаткового змащення. Якість перемикачів відчувається одразу, пружини не дзвенять, шуму тертя штока немає, а воблінг кейкапів мінімальний. Прозорий верх забезпечує рівномірне та яскраве освітлення, пропускаючи світло без перешкод. Клавіатура підтримує систему повноцінного Hot-Swap, що дозволяє легко замінювати перемикачі без пайки. Друкована плата оснащена роз'ємами типу Kailh та спеціальними отворами, які забезпечують можливість встановлення як трьохконтактних, так і п'ятипінових перемикачів, що мають додаткові пластикові штирі для стабілізації. Це дає користувачам можливість експериментувати з різними типами світчів, налаштовуючи клавіатуру під власні потреби та вподобання.
У Cherry подібних стабілізаторах для довгих клавіш корпус і шток виготовлені з P O M пластику. На заводі вони вручну змащені, що гарантує плавний хід і відсутність зайвих шумів. Стабілізатори можна легко витягнути, модифікувати або замінити на інші, відкриваючи широкі можливості кастомізації. Металева скоба стабілізатора під пробілом рівна, тому натискання по всій площі клавіші відчувається однаково. З боків від перемикача пробіла розташовані два бруски з гумоподібного пластику, які допомагають додатково гасити шум та покращують відчуття під час друку. Кейкапи виготовлені методом подвійного лиття і завдяки прозорому внутрішньому шару забезпечують чітке підсвічування символів. Їхній дизайн натхнений клавішами HATOR Rockfall три Mecha T K L Wireless, але використання менш довговічного A B S пластику замість P B T позначається на текстурі та стійкості до зношування. Особливістю клавіатури є фірмовий профіль O M A, розроблений на основі популярного O E M. Він поєднує різну висоту рядів, легкий вигин і заокруглені краї для комфорту друку й гри, додаючи сучасний дизайн і поліпшену ергономіку, що виділяє нові моделі HATOR. Розкладка клавіш стандартна для виробника із підтримкою англійської та української. Легенди обох мов нанесені у верхній частині кейкапів для оптимального освітлення під північне розташування світлодіодів. Додаткові функції позначені білим кольором, залишаючись видимими навіть без R G B підсвітки. Проте ці позначки виглядають незграбно, створюючи візуальну дисгармонію. Їх відсутність зробила б клавіатуру більш естетично збалансованою. Через компактний форм-фактор сімдесят п'ять відсотків деякі клавіші мають нестандартні розміри або висоту, що може ускладнити пошук альтернативних кейкапів для заміни. Підсвітка клавіатури реалізована за принципом Per Key R G B. Кожна клавіша має окремий світлодіод із можливістю регулювання кольору та яскравості. Передбачено п'ятнадцять готових ефектів, які легко налаштовуються комбінаціями клавіш або через програмне забезпечення. Символи на клавішах залишаються добре читабельними навіть без увімкненої підсвітки. Це забезпечує комфортне використання клавіатури за будь-яких умов. Клавіатура забезпечує якісну шумоізоляцію завдяки латексному прошарку між плейтом та P C B, I X P E свічпадом, ізоляції зворотного боку P C B та пінній прокладці на дні корпусу. Це значно знижує рівень шуму та вібрацій, забезпечуючи приємний і глибший звук натискання. Плейт виконаний із напівпрозорого A B S пластику, що сприяє рівномірності яскравості R G B підсвітки. Водночас використання A B S, а не гнучкіших матеріалів, як от нейлон, і відсутність флекс-катів можуть бути недоліками. Реалізація Gasket Mount базова. Силіконові амортизатори навколо кріплень плейту до корпусу частково приглушують вібрації та забезпечують трохи м'якший набір тексту. Виробник приділив велику увагу внутрішній будові клавіатури, завдяки чому тайпінг впевнено конкурує з дорожчими моделями інших брендів.
HATOR Icefall Pro Wireless оснащена спеціалізованим програмним забезпеченням, яке вражає своєю зручністю та багатофункціональністю. Інтуїтивно зрозумілий і добре структурований інтерфейс дозволяє швидко опанувати всі функції. Додаток пропонує все необхідне для налаштування клавіатури та приємно здивував можливостями. Справжньою родзинкою є кастомізація вбудованого екрана. Користувач може завантажувати статичні зображення у форматі J P G або GIF анімації, що додає клавіатурі унікальний стиль. Завантаження контенту можливе лише у дротовому режимі. Виробник наголошує, що під час передачі даних не можна користуватися клавіатурою або переривати процес, щоб уникнути збоїв. Додаток також пропонує гнучке налаштування R G B підсвітки, функції запису макросів і переназначення клавіш, що дозволяє легко адаптувати клавіатуру під свої потреби. Загалом, програмна складова заслуговує найвищої оцінки. Це не лише інструмент для налаштувань, а й засіб для персоналізації та підвищення зручності використання, що робить взаємодію з пристроєм максимально приємною. HATOR Icefall Pro Wireless – це вдала спроба створити клавіатуру у форм-факторі сімдесят п'ять відсотків, яка поєднує компактність, функціональність і доступну ціну. Виробник знайшов баланс між оптимізацією витрат і якістю. Економія торкнулася лише матеріалів корпуса та кейкапів, тоді як внутрішня будова виконана на високому рівні. Це забезпечує комфортний друк із приємною акустикою, характерною для дорожчих моделей. HATOR також вдалося створити пристрій, що відповідає сучасним вимогам як для роботи, так і для геймінгу. Програмне забезпечення, яке заслуговує окремої уваги, виявилося легким, інтуїтивно зрозумілим і багатофункціональним. Воно дозволяє налаштувати підсвітку, записувати макроси та кастомізувати вбудований екран, додаючи пристрою унікальності. Звісно, клавіатура має певні компроміси, зокрема базовий рівень Gasket Mount і вигляд додаткових легенд. Проте можливість кастомізації та автономність до шістдесяти годин, що забезпечує комфортне користування протягом тижня, повністю компенсують ці особливості. У підсумку HATOR Icefall Pro Wireless пропонує конкурентно спроможний набір функцій за розумну ціну, ставлячи високу планку в доступному сегменті. Це чудовий вибір для тих, хто шукає сучасну клавіатуру без переплат. Чи ви все ж таки за дорого багато, якщо вже обирати механіку? Чекаємо на змістовні коментарі і не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з друзями. До нових оглядів! Слава Україні!